Добрий день, друзі. Сьогодні 1 грудня, і я, як завжди, в перших числах місяця роблю відеозвіт за минулий місяць, за листопад. Що змінилось в моїй проблемі по виплаті мені боргу держави по пенсії, яку за 6 місяців 2018 року, яку вже 6, більше 6 років держава і чиновники не повертають. Ну, не вернули не всю. Із 25 тисяч боргу за 6 місяців 2018 року, в 2023 році було повернуто десь 4 там, тисячі. І в цьому році повернуто, <clears throat> точніше, в цьому місяці, точніше, в жовтні було повернуто 2361 гривню і в листопаді 2361 гривну, ось 12 листопада. Ось. Так що залишилось 16 тисяч 203 гривни. Ось. І може хтось скаже: "Ну війна, ти ж бачиш, погашають там туди-сюди". Ну, що я можу сказати? Війна для. Я звертався ще до війни повномасштабної і в 18-му році, і в 19-му, і 20-му, і 21-му, і 22-му на початку. Ніхто нічого. І тільки в 23-му році, в кінці, там, тож, в жовтні, так як бюджет, як писали, там <clears throat> формується, що затвердили в листопаді 23-го бюджет пенсійного фонду, то ну, там виплатили за 3 місяці от, 4 тисячі. І зараз бюджет, мабуть, теж тільки затвердили, і в листопаді, чи ось в листопаді, і в жовтні, і в листопаді вже є. Може, в грудні ще буде 2361 гривня. І такими 16 тисяч, то ще мені такими траншами, я рахував, біля 7 разів мають платити, щоб погасити. Ну, про пеню як або ще щось не йде мова, то держава збирає комунальні за невиплату комунальних послуг, за аліменти, там, за все, щось іще, і чиновники. А тут ні. Тут ніякої пені. Хоча це злочин, кримінальний злочин, невиплата зарплат, пенсій і стипендій. Стаття 175 Кримінального кодексу України. Я звертався і ДБР, в поліцію. Ну, не знаю, нічого не, чиновники не покарані, пенсія не повернута.
Ось, буду я вас тримати в наступному місяці теж. Скажу, як там змінилася ця ситуація. А все це пов'язано із політикою. Тому що як держава, я ж кажу, я жив в Стаханові, зараз це окупована Кадівка. І коли почалася, окупанти окупували з цими сепаратюгами моє місто, я переселився, як наше ВПО, внутрішньо переміщена особа, в Петропавлівську Борщагівку разом з сім'єю. І ось тут проживаю вже 10 років. А туди їздив з 2014 по 2019, коли можливість була, коли там не провіряли це МГБ їхнє якесь, там ЛНР, Міністерство государственної безпеки, или як. Ну, інші, коли можна було не спілкуватися з цією владою, я не отримував, не писав заяви ні на пенсію на російську, ні платив за квартиру, ну, можна сказати, партизаном там. <clears throat> Коли приїжджав, то знімав відео про життя в окупованій Кадівці. І не спілкувався з тією, не мав ніякого відношення. А коли вже почали оце все робити, там перевірки, ти мав написати цю заяву, тебе мали це, щоб ти туди, я перестав туди їздити. І вже ось зовсім, то на декілька місяців виїжджав, потім повертався. А потім перестав з 2019 року. І ось в 2018 році <laughs> забрала держава нагло пенсію базову чиновники. Хоча я просив, кажу, коли там мене зв'язали на ідентифікацію, я кажу, в кінці 20 року я буду і не забирайте пенсію, вона одна, я не отримую російську пенсію. Не забрали і все. А там люди ватні, я їх роблю, смоктали ці два соска і російську, і українську пенсію отримали. І зараз отримують, понаписували ці заяви, отримували вже ці російські паспорти. І вони ще отримували у 2014-му, почали отримувати. Черги навіть, є у мене відео, я, коли закінчиться цей обман. Я її тут залишу під цим відео. І коли черги стояли ці ватники за російськими паспортами. Але влада України казала, що це наші українці. Зеленський, яка разница, на каком языке там будемо разговаривать. Це він так казав. І ось така, яка різниця вийшла, що людей розбестили і в окупації цими подвійними виплатами.
Цими то, що казала влада, і ці, що ці Верещук і інші чиновники, що да, коли вам загрожує, ви маєте отримати російський паспорт, це не Україна, це не будете нести ніяке покарання. Так, ви маєте, ми не признаємо, що Росія виплачує пенсію, ми будемо платити. І ось такі все, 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 все. І доплатились, і докерувались, і дореінтегрувались, що Верещук пішла вже в офіс президента, збігла з цього Міністерства реінтеграції. Вже тихо сидить. А кошти державного бюджету платників податків туди вже загнали багато. Я не знаю, це аудит має провести, скільки на окупованій території Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської, ой, там, ну, частину це Запорізької області. Всі ці кошти, я ж кажу, подвійні виплати і там і на не тільки пенсії, а і на діточок, і на народжених, на померлих. Це має провести аудит. Злочин теж був, робився і все. І коли цей бульба реінтеграція лопнула, збігла Верещук в офіс президента к Єрмаку. А тут я не знаю як. Там 77 мільярдів боргів по пенсіям тільки понараховували. І там уже все. Тепер там щось, ідентифікація, верифікація, там по відеозв'язку хтось отримує. Ну, це, ну, ніхто не проводив чесну верифікацію, ідентифікацію. І не відділив ватників, сепаратюг, які добровільно отримували паспорти російські і отримували ці виплати, всі 10 років отримують від Росії, від українського бюджету їх не відділили. І вони до сих пір отримують ці виплати, і їздять і через вже кордони Прибалтійських країн, і Польщі, і ось так. А зараз що показало ось 24 рік? Тяжко цим уже ватникам їздити, і то, що не Станицю Луганську, Северодонецьк, все це окуповане, Щастя їздили там отримувати. Я знаю, з міст Стаханова, Алчевськ їздили в Станицю Луганську і отримували українське. А тепер їм через, ну, 300 доларів треба платити, щоб проїхати, це мінімум на людину, щоб через всі кордони. Тому, коли вони це вже і влада З такою, як кажу, реінтеграцією повела себе так, то ця вата вся, или з ватними, ну, не тільки, повернулася знову в окупацію. З України повернулася в окупацію. Ну, це от, ну, як 150, кажуть, 170 тисяч в Маріуполі, а в Луганську область, ну, ніхто ж не по марафону не розповідає, скільки повернулося, покинули неокуповані території, повернулись в окупацію. Та вони повернулись туди, що вони ж спілкуються там і повернулись, то що там, кажуть, житло. Там не тільки житло, а й пенсія ця російська, виплати не менше, ніж в Україні. Ну і все, все, все. А для хто пристосуванця, те, де годують, там і батьківщина. От і все. Це я не можу повернутися, ніколи не повернусь туди, поки буде окупована я, Кадівка, я ніколи туди не повернусь. Ось, не платив за цю квартиру, може, й забрали вже її, нашу, що там була. Ось, ні копійки цій владі, окупантам 10 років. Ось. І не повернувся. А ті люди, вони платили і були, і все. І не знаю як. Ну, це чиновники, влада наша так з цими розбестила, що подвійне громадянство, ми признаємо, не признаємо, це нічого страшного, що російський паспорт, українці, ось вони і мета. І зараз показали, які вони українці. Поїхали окупантам, я не знаю. Ну, може, і гарно то, що для, я рахую, дружиною казав, говорю, кажу, що говорю, гарно, що хоч виїхали. Хай живуть там. Хочуть з Росії жити, хай живуть там. І не повертаються сюди вже, і коли там повернеться Україна на ті території, а зараз вже мовчать чиновники по реінтеграції. Всі оці Лисогори, Луганська область, чи начальник обласної військової адміністрації. Все, область окупована. Чиновники, які реінтегрували на зарплаті по 100 тисяч у них зарплата, і на 25 рок, мабуть, рік теж виділили з бюджету кошти на них. Вони зараз мовчать. Уже не кажуть, що там ми будемо реінтегрувати. А що реінтегрувати? Люди ті повернулись. Тих людей, що тут були, вони не підтримували, хаби, все. Все це мильна бульбашка, кому відмивали кошти, все. Хаби, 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 де все. Коли б були, працювали ці хаби, і людям була підтримка, було житло, було б вся влада займалася, начальник Лисогор, то б ці б люди не виїхали туди.
Ватні, хоч і не ватні у них погляди, я ж кажу, нормальна людина не буде дивитися, там Лисогор, це не Лисогор, і як там він себе веде. Вони туди, у них своя, вони не повернуться к окупантам. Я пішки лучше, краще піду в Польщу, коли буде щось. Дойду пішки, чим повернуся під окупацію. Я бачив цих окупантів у 2014 році окупованої, яка ніколи я, ніколи. Буду голодувати, я туди не поїду. Ніколи не піду, не, я ж кажу, буду пішки йти. Бігти від них, ну я спротив буду робити, ну я ніколи не. А ті люди повернулися. І це влада зробила, тому що вона вела себе брехня на брехні. Яка різниця, яка мова різна. Мова, ось і все воно вийшло зараз. І ця реінтеграція показала. Є чиновники Луганської обласної, там після 22-го року Зеленський призначив нагодування, мабуть, цих чиновників з бюджету України. Є і Щастинська військова адміністрація, і Станиця Луганська, і Сєвєродонецька, і Лисичанська, і яка там Рубіжнова, ну всі, що Сватовська, і всі отримують зарплати, виплати там не менше 50 тисяч. Я ж читав десь в інтернеті, Лисогор 100 тисяч в місяць. За що? Колись я писав про це все на сайті цієї їхньої обласної адміністрації, був стежити, написав і дивився. Писав це, дармоїди, кричав криком, що ж ви робите? Ви ж не підтримуєте людей, переселенців. Все те дуте, все брехливе. Ну що, заблокували, тепер я по гуглу не можу знайти цю обласну адміністрацію Луганську. Так, заблокували все. І все. І всіх влаштовує. А я кажу, брехня, вона вилізла все. Покинула Верещук, вже не то, що вона виступала, все, покинула цю посаду. Каже, мене пропонував президент в офісі Єрмака працювати, вона пішла. Не знаю, хто там виконує це міністерство по реінтеграції. То його хотіли вже розформувати, тепер буде Міністерство єдності, мабуть, або ще щось якась. Ну, те ж саме, кажуть, нічого працювати це не буде на людей. І от люди ногами ці показали, як пішли в окупацію. Пішли в окупацію. Ну, а більшість там, я кажу, ватні погляди.
з російськими паспортами, а влада ж казала, нічого, то, що російський паспорт, і так, як так влада казала, що зараз всі там з російськими паспортами. Майже там, казали, там вижити не можна, там туди. А виходить, що і тут не можна було вижити, що вони туди повернулися. Получається так, ладно, там під автоматами, як я кажу, там їх заставили, а тут кого як заставили? Як заставила влада своїми діями, а я кажу, що ці люди, що переселенці були, через кордони Польщі, Литви, Прибалтики, Білорусі, і по $300 і тут зараз заплачено, не безплатно поїхали. Вернулися в окупацію к окупантам. Ну оце політика держави, оце Міністерство реінтеграції. Дореінтегрувались до, як говориться, до ручки. Ось. А все це тому, що не було верифікацій нормальних. Все це загравання з ватою, сепаратюгами цими. Все це безкарність. І всі під одну гребінку. Якось я зараз тисячу всім видавати будуть, там без різниці, будуть чи не будуть. Я не буду отримувати цю тисячу. Вовину, як кажуть, уже то Юліна була, а тепер Вовину цю тисячу ні. Ось. І все так от це воно так виходить. Ось це політика. Хоча я не політик, а виходить, що так. І я кожен місяць знімаю відео, кажу про цю ганьбу, про цю, як вона пов'язана, ця ганьба. Якби в 2014 році і 2018 році, коли забирали пенсію, ця влада, там були і реви в цій Міністерстві інтеграції, до яких звертався, і всі інші, Черниш, по-моєму, що не робіть цього. Ні. І ось все так і получилось, як получилось. Тому що немає людина, ну не патріоти, а просто люди, українці, громадяни України, які себе рахують громадянами України. На них держава, можна сказати, знущається. Ну як от, ну я скажу про себе. 7-6 років не виплачує пенсію. Хоча казали, що якщо ви повернетесь на цю територію, а я не виїжджав з 10 років, тільки на декілька місяців виїжджав туди. І то до 2019 року, і мене забрали, і не повертають. А ватні ми до сих пір на картки пересилають, перераховують пенсію і виплати, і все. І вони отримують якісь відеоконференціях проходять в пенсійному фонді.
Ці по відеоконференції ідентифікацію, верифікацію, все. Інвалідам в лапках, цим прокурорам платять пенсію. Що не бачить, це керівник пенсійного фонду, скільки інвалідів, прокурорів, суддів. Він не бачить. Виплачують все. Платять, і борги там накопилися на окупованих територіях. Ніхто не хоче. Цей злочин колись викриється. І за це треба, щоб чиновники відповіли від тих, хто починав це все робити, хто платників подав бюджет, грабував, хто на цьому бюджеті наживався, це ж викриється через як переселенці платили людям, які ніколи не були переселенцями, жили там. І держава, і чиновники казали, да, ці от є у нас переселенці, які там живуть. Ну які переселенці в Луганську, коли він нікуди не переселявся? Йому ще, крім пенсії, всіх виплат платили ще й переселенські. І це ж кошти, це громадні кошти, це, ну, на одну людину, а потім, коли повертають. Це розкрадали бюджет, грабували бюджет. Чиновники разом з цими розбещували цих людей і все. І за це ніхто не поніс покарання. Ось. І не буду я довго тепер ну, затягувати час. Хочу сказати, що мають бути зміни. Я не знаю, я не признаю, не то, що не признаю, я не визнаю це, що там Міністерство єдності, воно буде таке ж, як Міністерство реінтеграції окупованих територій. Ну як я можу єднатися з цим інвалідом-прокурором в лапках, який отримує зарплату захмарну, оформив цю інвалідність у Крупи або у Круп, таких як Крупи, і все. І я маю з ним єднатися. Як я можу з'єднатися з Верещук, яка брехала от це все, і до неї звертався по своїм проблемам, і нічого не... Ну як єднатися з такими, або з Лисогором єднатися, який теж чиновник, який, ну, все дуте все, брехливе все. Ні, я з такими єднатися не буду. І нічого воно не дасть, Міністерство єдності. Не можна з'єднати. Єднаються на поглядах, коли чесна влада, коли чесний один закон для всіх, коли мобілізація чесна, всі йдуть, коли захищати країну. Ось. І інше, інше, інше. А поки все, і це ж не я кажу, це ж і вже європейські країни, донори, ой, донори і ці партнери, як називають тут владі. Про це, про корупцію цю. Оте все, а корупція зашкалює все. Не буду я, це вже <clears throat> блогери і кожен в інтернеті. Марафон про це не каже, а блогери про це кажуть. Вони вже несуть покарання, вже і я там блогер якийсь, я не знаю, за кордоном, і вже матусю тут заарештовують СБУ, вже, ну, вже тиск, як у Раші. Як у Раші все. Те ж саме повторюється, закривають ці рота закривають. Демократія, це вже авторитарний режим. Йдемо до авторитаризму повністю. Ось. Ну, я кажу, не буду затягувати час. Ті ще зміни будуть по своїй проблемі, а вона пов'язана, я ж кажу, по країні, по тому, що я зараз сказав, все воно пов'язане. І ці виплати, і ці корумповані дійства чиновників на окупованих територіях і повернення ногами оцих переселя на окуповані території. І про все, оце все підтверджує те, що влада діє не так, як потрібно. Вона з людьми не чесно не розмовляє на ці теми, не діє, не слухає людей. Тому так і відбувається. Але я мовчати не буду теж по цій проблемі. Не тільки по своїй, я кажу, я буду це свою, щоб були зміни. Буду висвітлювати це в своїх відеозвітах. Наступний відеозвіт буде в перших числах січня за один місяць. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.